Ова.
Мене не зачепила.
Ви який клас?
Різні.
Ви, от ви, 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 ви.
Сьомий, восьмий, одинадцятий.
Ну, вона одинадцятий.
Вона одинадцятий, я з ним восьмий і цей сьомий.
Ну, що одинадцятий клас, то може знімати.
Олег, давай.
Та розумієте, техніка вона страждає.
Привет.
Ага.
Назар. О, а ну я себе зніму.
Ну що, знімати не
Дай стай.
А, поняв.
техніку, а? Ну так.
Давай знімай далі.
О, скульптура.
Дозволено їм.
Що? Ти там все наперед думаєш, ти все можна?
Я сказав, я сідаю як король.
Іди там далі.
Ти все ти все то князь.
Ми, мене князь вже. Мені все дозволено.
Оба, оба, мене.
Так, так, тримайте, тримайте, зараз повертаємо, зараз кінь е, любить на повороті стартувати.
Добре. І зараз у нас
А вже трохи змучився, слабенький старт, але.
проходить різкий поворот. Ось це ми
Так,
проїжджаємо таку округ Олеського замку.
До мене.
І тут наша публіка. Це наш шофер. Шофер, помахайте нам ручку. Дуже дякую. І це наш кінь, граф, названий в честь Олеського замку. Дякуємо. З вами був Ло. Олеський замок Т В. До нових зустрічей.